Всім привіт! Ви на каналі незермайнд. Ми знаходимося в самому безлюдному місці світу. Тут немає жодного живого <clears throat> признаку життя. Білс. Це, мабуть, єбать, ілюмінати. Ви це бачите? Ілюмінатінг. What the fuck is this? Ілюмінати. Що за чортівня? Ілюмінати. Так, можливо, тут є ще якісь е, сліди древньої цивілізації, яку ми не бачили. Автобус. Що? Це ж безлюдне місце, тут нема, не повинно бути людей. Хто всі ці істоти? А... Фокусуйся, дура. Ах. Гаразд. Не все так погано. А... Ми можемо побачити тут а, гору Олімп, да? Я не можу приблизити, бо моя камера не дозволяє це зробити. Там пише Олімпія. Так колись називався. Похуй. Ми йдемо, ми йдемо в пошуках пригод по повністю безлюдній території. А, там, де я зараз, колись знаходилась, а, коли знаходився Колізей, що зараз в Римі. А зараз тут е, нікого немає, тут просто пустеля. Ну, десь джунглі, в принципі, да, заросли. А ми йдемо. Правильно, червоний. На червоний не можна. Ми робимо що? Нажимаємо на цю саму древню кнопку в світі. І зараз... О, ну конечно. Це ж магія, колись ж були магії, ви знаєте, колись... Е, ну, рижих... <coughs> е, рижих жінок спалювали, думали, що вони відьми, да? От так само. Бачиш червоного чоловічка, нажимаєш на кнопку, він загорається зеленим пламенем. Е, кожен раз, коли нажимається кнопка, то спалюється одна рижа жінка. Е, що тут все жовте? Як ви бачите, я зараз на поверхні сонця. Тут досить жарко. Ой, яка тьотя класна. Давайте. Давайте знімемо цю тьотю. Надіюсь, вона не проти, це дуже древня. Дуже древня тьотя, дуже древня статуя. Їй близько п'ятнадцяти тисяч років. Це тінь Хіросіми. Вот. Капець.
Так, ми наближаємось до планети Меркурій. Не все так ужасно. Так, давайте я все-таки камеру зафіксую в нормальному положенні. Ми бачимо тут птицю Додо, да, яка вимерла шістнадцять мільярдів років тому. Так. Ми зараз на вулиці Івана Франка, яка була побудована неандертальцями в шістнадцятому віці. Як ми бачимо, тут повалили зебр. Тут була війна між тиграми і зебрами шістнадцять е, днів назад. Так, що ми бачимо? А, що ми тут ще бачимо? До чого би я ще придрався, аби ви... Ага, ну це просто мусорка. Тут нема що розказувати. Так. В цьому місці зберігався туалет для собак. Тут собаки какають. Це ліс, в якому ховались воєнні у Другій світовій, під час Другої світової війни, і під час Першої світової війни, під час Холодної війни, під час Гарячої війни, під час е, Англо-Занзібарської війни і під час... Е, прямо зараз там знаходяться воєнні, просто вони так сховались, бачите, я ж не бачу. О, як ви бачите, Сфінкс. Да, Сфінкс. Тут жили єгиптяни, ми зараз знаходимося в, в єгиптянському районі, а, Чернівецька область. Ой. Тоже древня печать. Зараз там якось йдуть е, дівчата, я не хочу, ну, опозоритись, щоб не думали, що якийсь фрік. Хоча я вже опозорився, в принципі, що прийшов біля них з камерою біля морди. Якийсь чел кличе собаку. Як ви бачите, це ці. Ну, коротше, собака пісяє біля стіни. От зараз пробіжить древній пес. Ну, він, він мене хоче їсти, хоче мене зжерти, кусає мене за ноги. Він мені зжер е, тільки що ляшку відкусив, але в мене є способність регенеруватись. Вот. Ну, хазяїн, в принципі, відкликав, да, нападіння. О, кстати, перший велосипед, який придумала людина. Е, Фредрік четвертий, чи там Леонардо да Вінчі, Леонардо Ді Капріо, щось таке.
Брали участь. А... Nails Lab, тут роблять ногті. Там ця Афродіта колись робила педикюр, після чого напала на Узбекистан. Да, було, було таке. Так, шість хвилин двадцять секунд я вже потратив ваших. Як ви бачите, тут грозна ловушка. Але нічого страшного. Все буде нормально. Так, мене знов загризли пси. Прям за сраку вкусили. О, а от і Леонардо да Вінчі випробовує свій перший прототип велосипеда. Да, побачили, помітили. Було таке, було, я зап... за заповідь. Знаєте, хто написав? А, Тарас Шевченко. Заповідь читали? Він був написаний саме на оцій лавиці, от. Тут був Тарас Шевченко, тут Леся Українка. Да, мало хто знає, що Леся Українка також брала участь в написанні заповіту. Вона в кінці там помічена. Вот. О, це, кстати, ці а, цеглини з піраміди Хеопса. Оці, знаєте, що зліва знизу. Вот. Ну зараз, зараз ми дойдемо. Бо на мене <laughs> ці люди пяляться знов, що я якийсь даун говорю до фотоапарата. Да? А, фух, я думав, це наші. Ці, ну, як наші. Наших ще тоді не було. Хоча нічого, я брешу, наші... Е... Я не пам'ятаю, думаєте, я історик, думаєте, я вам зараз розказую реальну історію? Ні, я вам просто нагло брешу, щоб заробити на вас гроші, щоб ви переглядали даний відеоролик раз за разом. Ой-ой-ой, бля. Ладно, підемо у тінячок, бо тут інфракрасне ізлучення е, вижигає мені глазні яблучка чуть-чуть, да? Ну, присутствує таке відчуття, да? Вам теж, наверное, через камеру. Воу-воу, тиранозавр Рекс! Постій, чекай! Невже, невже, потім мене схаваєш, братюня. Зачекай. Фу, я вже замучився. Ходити, да, правда, челіки? Розказуйте, у вас було таке, що ви просто, ну, ходите, ходите. І ви замучились ходити, да? Я теж, от тільки що група людей прийшла. Вся дивиться на мене, як я говорю, просто у фотоапарати. Вони не розуміють, наскільки це важко робити для вас контент, да? І розказувати про історію нашого світу. Я, кстати, не знаю, де тут мікрофон у цьому фотоапараті, я просто говорю до якоїсь дірочки. Я надіюсь, що це мікрофон. Кстати, перше метро у світі, от. Його викупив Віталій Кличко. Це ми в Києві, ми в Києві, ми зараз... Це столиця нашої ріднесенької України. Що, не впізнали?
Це Хрещатик. Ми, ми в центрі Хрещатика. От цей стовп. Бачите, да? А давайте пройдемо сюди. Не будемо мішати Homo sapiensам розвиватись. Ми ж е, порушимо часову петлю, да? От другий велосипед Леонардо да Леонардо, цього із Черепашок Ніндзя. Ви знаєте, було четверо братів Леонардо. Е, ще троє там було. І вони всі четверо взялись разом. Один придумав велосипед. Е, Мікеланджело вроді Мону Лізу намалював, да? Отой червоний такий, як його? Ну, я не пам'ятаю, коротше, от. Угу. Так. Ми вже скоро доходимо до... До села Петраші, так? Десь, ну, при... Не зрозумів. Ой. Що за дідько, що за чортівня? Подзвоніть по цьому номеру, щоб... Ага. Ну, зафіксовано, да? Ви поняли. Є таке, є таке. О, карета Єлизавети другої, чи першої, там півторашечка. Десь так, посередині. Не вимахуємося. А, ось, до речі, музей древньоєгипетський. Меблі єгиптян. Чим користувались Єгипт... Ну, в Єгипті люди, да? Є таке, да, побачили, узнали. А, наверно, пів відоса вийшло розмитим, да, тому що тут фокус параші. Да, фотоапарату більше років, чим е, мені. А скільки мені років, напишіть в коментарях, я забув. Так. Ми заходимо вже в чорну діру, так. Тут уже немає освітлення. І, як я обіцяв, цьому Фредріху четвертому я піду зараз йому пиво куплю в магазин, бо зараз закривається вже зараз одинадцята година. Так що, навірно, да. Ну, тільки що, ви, мабуть, не чули, тут мікрофон параші. Стоп, стоп, стоп. Наскельні малюнки? Наскельні малюнки. А... Ну, і теж, знаєте. Так. Заходимо у печеру до... Заходимо у печеру. А... Я не знаю, хто тут живе. Ні, дійсно. Я в цій печері ще ніколи не був. Я надіюсь, я повернусь з цієї печери, так?
У мене аж бедро хруцнуло на нозі, ребят. Мені здається, я не повернуся живим. Ай-яй-яй. Номер два. Якісь потайні двері. Де ми? Ми на горі Еверест. Ми зараз на... Як це називається? Коротше, знаєте, ви бачите, там церква. От єдина ця точка, що світиться, це церква. Це пипець. Ні, пацани. Бачите, що це? Це горить Москва, пацани. Ми... Ми зараз, ну, на наполеонівських війнах, пацани. Це прикол. Давайте подивимося, що знизу нас. Прикольно. Я не знав, що під час Восьмої світової війни існувало телебачення. Ну добре, давайте завершимо наш, нашу пригоду по парку Шевченка в Чернівцях. Ви були на каналі Незермайнд, підписуйтесь на канал, ставте лайкосик. І всім пока.